Бюджету не вистачає коштів для виплат зарплат військовим з 1 листопада. Спокійно інформує суспільство народна депутатка України від «Слуги народу» Підласа. На єдиний телемарафон гроші є. До речі, це ж гроші олігархам, щоб вони отримували свої ж власні телеканали і були лояльні владі. Ну, щоб не витрачали свої гроші на телеканали. А на утримання Офісу президента, щоб Єрмак міг літати державним літаком по своїх справах, і навіть не маючи на це ані повноважень, ані компетенцій, теж гроші є. А навіть на черговий популізм, який може називатися як завгодно, від Вовиної тисячі до кешбеку, і теж гроші є. А от на зарплати військовим грошей немає. Тю, які дрібниці. Грошей немає на зарплати військовим. А на примхи нашої влади ж гроші є, це ж головне чи ні? Взагалі, дуже страшно спостерігати, що фраза, яку сказав Михайло Грушевський 100 років тому, що біда України в тому, що нею керують ті, кому Україна не потрібна, актуальна і досі. На жаль.